Так, легкість та довіритися, дивіться. Довіритися фортуні, тому що для вас йде туз пентаклів, подарунок долі. Тому цей коридор затемнень вам потрібно заспокоїтися, бути в душевній гармонії між розумом та серцем. Так, і для вас йде перемога. Тобто ваш проект, ваша справа, зв'язане у вас питання по сім'ї, по фінансах, у вас однозначно вирішиться. Також це можливий варіант – це купівля чогось. Ви купите, можливо, чи то машину, майно, будинок. Так. У вас уже нарешті відкриваються очі. Ви вже знаєте, в якому напрямку вам рухатися.